Сьогодні я хочу з вами дослідити одну тему, яка, я думаю, потрібна всім нам. Знаєте, я не думаю, що я все знаю. І ви також всього не знаєте, правда? Правда. Я хотів, щоб ми подивились, це відома тема, але чомусь вона мені відкрилась. Три дні я молився. А чому три дні? А тому що три дні так голова боліла, що неможливо. А в ці три дні ще й, пам'ятаєте, у нас приходила фура і бусик із Латвії, тут розвантажували благословенні наші всі брати, сестри, потім завантажували, і ця суєта, потім бусик зламався, а потім сказали, що він нікуди не поїде, і його загнали тут на ремонт, він до сих пір стоїть, там ремонтується. І це вся суєта, і ці всі, воно так в голову вплинуло, що я нічого не розумів. Так голова, коли в тебе болить, я не міг розуміти слово, нічого. І я молився три дні: Боже, дай, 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 відкрийся мені. І Господь дав слово. Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша. Записуйте. Коли ми приходимо в церкву, ми завжди маємо щось. Зошит, блокнот, запишіть. Для того, щоб вдома, на домашній групі, вдома просто ще раз перейти, прожити цю історію може, а на групі і обговорити, і поділитись, як торкнувся тебе Бог. І давайте разом пройдемо. Коли ж вони прийшли до Капернаума, місто Капернаум, підійшли до Петра збирачі дидрахм і сказали: чи не заплатить ваш учитель дидрахму? Дидрахма – це був річний податок кожного, кожної людини. Немає значення, хто ти, кожної людини на храм. Що таке дидрахма, як нам зрозуміти, я і дивився в пошуках, і потім в кінці кінців, як сьогодні всі звертаюсь до джі пі ті-чата, він мені розказує, що це була величина десь п'ять, десь п'ять-сім грам срібла, драхма. Для нас сьогодні це нічого, тому що срібло коштує до одного долара десь. І два дидрахма, подвійна драхма, ну це десять доларів чотириста гривень раз в рік, наче небагато. Але не забуваймо, що тут вказано е, Воно історично по-іншому було. І тоді була ситуація, і ця сума була трошки вагома для людини заплатити навіть раз в рік. Ну, розумний в лапках джі пі ті-чат сказав, що якщо перекласти дослівно там історично, то це більше чуть двох тисяч гривень. Це раз на рік треба було заплатити таку суму кожному члену Ізраїля, члену, громадянину Ізраїля. І от чомусь підходять до Петра збирачі дидрахм. І вони питають, тепер давайте дивитись. Чому це я написав для себе, що це було як відкриття для мене, откровення? Тому що ми не середньостатистичні люди. Правда? Правда. І тому що Бог дає слово не просто якесь особливе, надзвичайне, емоційне і кожен раз. Особливо він торкається рідко, не часто, вірніше. Але він торкається завжди, щоб десь дати напрямок якийсь. Тебе може поправити. Пам'ятаєте це місце з Писання? Ось цей шлях, іди по ньому. А якщо ти вліво чи вправо збочиш, ти позад себе почуєш голос. Ось цей шлях. І іноді Бог показує такими ситуаціями, десь нам треба вирівнятись. Не обов'язково це гріх. Не обов'язково це рішення, яке ми кожний день приймаємо в житті. Тобто це як така червона лампочка загорілась, уважно подивись на свій шлях. І от давайте йти далі. Тобто, чи не заплатить ваш учитель дидрахму? Тоді і сьогодні світ не стільки цікавиться вами, мною, як особистістю, чим я живу, що в мене, які там проблеми, радості, печалі, скільки тим, кого ми представляємо. Правда? Світ весь цікавиться, хто ти. Ну, навіть не світ. Коли ми зустрічаємось з братами, сестрами, віруючими, перше питання, а ти в яку церкву ходиш? Кого ти представляєш? Правда? Зразу ти можеш зрозуміти п'ятдесятники, баптисти, харизмати і далі, далі, далі. Ми хочемо пізнати, кого ти представляєш. З якої ти країни? Сьогодні скажи України, о, слава Україні! На якій роботі ти працюєш? Оцінити тебе. Хто твої батьки? Люди хочуть знати, а що тобі дає твій Бог? Ти кажеш, що ти в нього віриш. Що він тобі дає?
І чи здатний він тобі допомогти, забезпечити, зцілити, показати той вихід, шлях, підтримати тебе? Хто ми є? Кого ми представляємо, як віруючі люди? І тут би я хотів такий поставити перший пунктик. Ми представники Царства Божого. Амінь. Ви згідні? Ми представники Царства Божого. Якщо ти щиро увірував в Господа, якщо ти покаявся, хрестився і далі слідуєш за ним, Боже Слово каже, що ти представник. В іншому місці написано, ми амбасадори, посли цього царства. Ми посли того царства в цьому світі. Ми представляємо це царство в світі тут. Представники Царства Божого. І тепер, як це нас торкається з цієї ситуації? Чи заплатить ваш раббе? Вони рабе називали Ісуса, вчитель. Ваш вчитель заплатить? Тобто, коли в тебе виникає проблема, питання, вона стосується і торкається не тільки тебе, а й Царства Божого. Тому що ти його представляєш. Амінь. Цар, написано, турбується про своїх підопічних. Мій Бог турбується про мене, тому що я його. І якщо в мене щось стається, то моя проблема торкається інтересів Царства Божого. Якщо ви дитина Божа. Амінь чи не амінь? Амінь. Алілуя! Якщо я говорю про життя вічне, Божу любов, про забезпечення Господнє, то світ спостерігає. Я кажу, що Бог мене забезпечує, Бог мене зцілює, Бог любить мене. Світ спостерігає. Коли ж в тебе щось трапиться, як ти будеш тоді вести себе? І багато людей, коли в них щось трапляється, вони вже не ведуть себе такими «Алілуя! Бог живий!» Отут якраз це те випробовування, яке Бог дає. Говорити «Алілуя», коли все добре, всі можуть. Але коли випробовування, яким ти себе, яким ти показуєш свого Бога, що Він заплатить за тебе також. Алілуя! Де дія вашого Бога? Покажи мені дію твого Бога. І от коли приходять збирачі дидрахм у наше життя, моє життя, що вони роблять? Вони ставлять під сумнів здатність мого Бога заплатити, забезпечити. Що тобі дав твій Бог? Та ти подивись, ти працюєш, як працював, ти ходиш там, ту ж сама квартира, то ж саме то, що вирішилось в твоєму житті, хоч ти молишся, ходиш. Чули такі розмови? Чули, напевно. Де твій Бог? Це збирачі дидрахм. І тут правильно відповідати. І Петро, тепер дивимось на Петра. Петро відповідає зразу.
Він не йде до Ісуса. Ісус, ти заплатиш? Ні. Чи мені як що зробити, побігти до Юди, який ящик носить, і звідти взяти і дати? Він каже, так, він заплатить. Ти впевнений в цьому? Він заплатить. І це крок віри. Ти віруєш, що твій Господь забезпечить тебе. Ти віруєш, що Він дасть тобі потрібне тобі на цьому етапі життя. Що Він дасть тобі забезпечення, здоров'я, все потрібне. Скажіть, будь ласка, чи будуть приходити випробовування? Чи будуть приходити хвороби? Будуть. Скільки років ви з Христом? Я би питання до всіх, це відповідати не треба. Просто задумайтесь, скільки років ви з Христом? Скільки було, назвемо, катастрофічних ситуацій в вашому житті? Так, серйозних. Хоч одна з них дійшла до того кінця тупіка, коли вас розмазало, розбило, викинуло з життя? Ні. Завжди ти проходив якийсь період тряски, емоцій, якихось, може, і втрат фінансових, трошки здоров'я того, але ти виходив завжди в плюсі. Сьогодні вже брати проповідували і про це казали. Все на добро. І от коли ти розумієш це, коли до тебе приходять збирачі дидрахм, що тобі зробив твій Бог? Ти маєш що сказати. І питання, чому це важливо? Чому це важливо? А тому що ми самі іноді сумніваємось в тому. Чесно, давайте скажемо чесно. Іноді, коли настає ситуація раптом, ми іноді самі сумніваємось, а чи поможе Бог? А Бог чекає від нас тільки одного – віри, довіри. Довірся мені, я заплачу. Я оздоровлю, я забезпечу, я підтримаю, я підніму тебе, якщо ти десь завалився. Алілуя! Він чекає від нас віри. І правильна реакція наша на кожне таке питання – так, мій Господь здатний вирішити це, заплатити. Він може, він знає, він діє. Якщо ти впевнений в цьому, ти будеш спокійно про це говорити, навіть коли тебе буде трясти, навіть коли в тебе обвал, і голова тріщить, і машини ламаються, і ще щось, і тут там на фронті хлопець загинув, і ще, і ще, і ще.
Ще раз, ми не просто люди зі світу цього. Ми в Його царстві. Ми члени Його царства. Задумайтесь зараз, члени Його царства. Амінь? Амінь. Ми члени Його церкви, не Гефсиманії. Члени церкви Христової, яку Він сотворив на землі. Амінь? Амінь. Ми під Його владою. Амінь. Під Його опікою. Амінь. І от цікаве далі питання задає Ісус. Він сказав, прочитаємо краще. Він питає, чи царі земні, а, там можна, чи царі, чи царі земні, як тобі здається, Симоне, від кого беруть земні царі мито, податки? Від синів своїх чи від чужих? Він задає це питання. Ми тільки що це розібрали. Тепер мені скажіть, хто ми є? Хто ми є? Свої для Бога чи ми чужі? Свої? Так в Біблії написано. Тепер ми свої для Бога. Амінь. Слава Богу. Ми діти царя царів. Чули такий вислів? Він цар над всіма царями. Він Бог над всіма богами. Уявіть собі, він творець Всесвіту. І він називає тебе, ти моя дитина. Я за тебе сина дав, щоб він спас тебе, викупив, простив твої гріхи. Алілуя! Царі земні. Він говорить, як Петру, духовне відкриття. Царі земні не беруть податків своїх дітей, лише з чужих. Чуєте? Тільки. Царі земні не беруть податків своїх дітей, тільки з чужих. Ми є Його. Знаєте, моя дружина, коли родичі мені приходять до нас додому на якусь вечерю, я ніколи з них грошей не беру. Я думаю, коли діти ваші приходять додому, ви також з них гроші за обід, за вечерю не берете. Бо вони свої. Алілуя! Так і Отець Небесний каже, забезпечує своїх дітей. Ми живемо на Його землі, користуємось Його повітрям, кисень, концентрація азоту і кисню чітка, щоб ми могли дихати, і наше тіло нормально працювало, вода, природа, тварини. Він все це нам дав. Ми не задумуємось про це. Він забезпечує. Алілуя. Він турбується, бо він Бог. Він Бог, який любить. Слава Богу. І для чого тоді говорив оце Ісус? Про тих чужих, своїх. Він говорить про них і потім різко каже, Е, але щоб не спок... Отже, сини вільні від цього. Але щоб не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу рибу, яка спіймається, відкрий рот, знайдеш там статир, візьми його, дай їм за себе і за мене. Дві дидрахми дай. І тут цікавий момент також починається. Щоб не спокусити їх. В грецькому цікавому перекладі, там два переклади, щоб не образити і не принизити. Щоб не, споку... не принизити цих людей. Вони виконують службу е, державну. І не образити. Він показує повагу навіть до тих людей, які шукали постійно підступу на нього. Він повагу шукає. Алілуя. Навіть вони не розуміли ту глибину, яку він Петру пояснює цю, але він каже, щоб не, не, не спокусити їх. І завжди, коли Ісус щось робить, подивіться, Він робить надприродньо. Надприродньо. Хворі воскрешають, зцілюються, відновлюються, зір з'являється. Як з'явитись зір, як з'явитись мові і слуху, коли він таким родився? В нього там з дитинства якась хвороба була, чи що, чи спадкове, в нього не розвинені ні органи, ні слуху, ні мови. І вони починають працювати надприродньо. Алілуя! Закинь вудку, злови рибу, і там буде момент, монета. Не забувайте, до кого це він каже? До рибака, який все своє життя ловив рибу не вудкою, сітками і вудками. Він знає, як ловиться риба. Питання, хто з вас рибу ловив хоч коли? Ну, є рибаки у нас. Є, правда? Скажіть, ви хоч раз зловили рибу, в якій була якась там копійка, чи може в шлунку копійка, чи десять? Зловили? Отак і Петро. Йому каже, закинь вудку, першу рибу, яку піймаєш, там от тюльку, і там буде два статир буде. Що тут висновок, який напрошується? Що зробив Петро? Послух. Смирення словам Ісуса. Він не розумів, як це може бути. Він не розумів, як там може потрапити той саме в ту першу рибу. Тут скластися якісь космічні зірки, кажуть, скластись повинні, щоб з мільйона шансів, що перша рибка і в ній статир, іди, каже, саме зараз.
Це якраз те надприроднє, яке дає й нам Ісус. Він примножує те, що ми маємо. В родині дає мир. Він твою справу, твоє служіння забезпечує, якщо ти його дитина. Ви згідні? Амінь. Висновок. Коли в ваше життя приходять збирачі дидрахму, що їх так назвати, проблеми, труднощі, фінансові тупіки, невирішені питання, що треба зробити? Перше, не панікуйте. Тому що перше, що завжди робить дьявол, він робить раптом, раптом приходять, правда? Всі ці проблеми, вони приходять раптом. Хвороба раптом, то раптом. Тільки щоб все було нормально, тебе бах, як по голові щось дало, ти вже трошки очманілий, не знаєш, що робити, куди бігти, до кого дзвонити. І в цей момент він каже, не переживай, я заплачу. Я заплачу. Як? Я не бачу виходу з ситуації. А піди на річку, злови рибку, і там буде відповідь. Якась наче казки, нічого подібного. Не панікуйте, вірте кому? Господу Ісусу. І скажіть так, як сказав Петро. Так, мій Бог здатний. Мій Бог здатний це вирішити, це заплатити. В смиренні зробіть це до слів Ісуса. Коли ви проголошуєте це відкрито, віру свою, вона починає діяти. Не шукайте рішень у людей, не метушіться. Рішення завжди, які дадуть люди, вони рано чи пізно розваляться. Вийдіть в тишу, в молитву. Відкрийте серце до Бога. Як відкрийте? Не просто говоріть, а говоріть йому сьогодні день подяки. Говоріть з подякою. Завжди молитву починайте з подякою. Ми хочемо сказати Богу, що в нас болить. Скоро, скоро. А подивіться, всі молитви Ісуса до Отця, вони починалися, Він подякував Богу і благословив, подякував Богу і зробив, сказав. Починайте з подяки. У вас сталася якась ситуація. Подякуйте Богу. Боже, дякую за все. Я не розумію цієї ситуації. Я не знаю, що робити, що діяти. Мене заклинює в голові, думки не йдуть. Я тобі дякую і довіряю. Ти здатний зробити це. Амінь. Ти здатний зробити надприроднім шляхом, вчасним і щедрим. Чи не заплатить ваш учитель дидрахму? І Петро говорить, так, Ісус здатний заплатити дидрахму твою.
Амінь. І Він вже заплатив за тебе і за мене. Він вже заплатив. Найголовніше.